Слава Україні! Вельмишановне панство! Для вас приготував черговий огляд. Знаю, не було мене дуже давно, майже місяць, трішки навіть більше не було жодних оглядів від мене. Трішки така перестановка у мене, з'явився тут такий девайс на фоні, а саме Sony PlayStation чотири. Сьогодні я, як я вже й казав, приготував для вас огляд мережевого девайса. Так, секундочку, мережевого девайса. Таке враження, ніби мережева білизна. Ніби правильно сказав все, мережевий девайс. Ні-ні, ви не подумайте, я не перекваліфікувався <laughs> у інший ой, вид оглядів. Тут дійсно добрий девайс, не якого там еротичного е, фасону. Тут звичайні комп'ютерні, так скажучи, комплектуючі. Це мережевий девайс, тобто е, для створення локальної або інтернет-мережі, а то знову якось мережевий девайс, щось мені якась там спокуслива жіноча мережевна білизна на думку приходить. Ну, не знаю, ну добре, не будемо вдаватися. Такий ось девайс. Поставляється він в ось такій біленькій коробці. Коробка дуже маленька, вона повністю така цнотливо біла, але магазин її добив до того, що цнотою тут уже не пахне. Вона така вся облапана, ви бачите, нижня частина повністю така цнотлива, але теж трішки запачкана. Верхня частина теж повністю біла. Права грань. Зараз, секундочку. Тут зазначено на двох мовах, на англійській і, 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 і на китайській. Ось тут зазначено, що даний девайс має два LAN-порти і один WAN-порт. Порти LAN можуть працювати в режимах десять або сто мегабіт, вісімсот два одинадцять бі джі ен, вісімсот два три три ю, це про Wi-Fi вже. А, я ж не сказав, що тут взагалі за девайс. Тут роутер від бренду Xiaomi, або, як його називають китайці, Xiaomi. Їхній логотип Mi, він не вибитий нічого, просто на... намальований. Роутер від такого не дуже розвиненого в Україні бренду, а саме Xiaomi. Так збоку він виглядає. Тут зазначено офіційний сайт mi wifi крапка ком.
Такий ось стікер йде, де тут зазначено, що його зробили в одинадцятому дві тисячі п'ятнадцятому році. Це стікер, він наліплений. Задня частина теж повністю цнотлива, за винятком ось такої маленької фрази my крапка com або me крапка com, мабуть. Я вже, на жаль, відкрив цей девайс. Вниз повністю проклеєний, тобто він без ніяких стікерів. Коробка мені дуже сподобалася. Китайцям плюс. Хай там різні Panasonic, Sony, які... Ні, вибачте, Sony не приплітаємо. Panasonic, які не запаковують свої девайси, Noctua і тому подібна шваль, яка боїться запаковувати свої девайси. Тут все нормально. Упаковка запаковувалась ось таким круглим, я думаю, вам буде видно, таким круглим скотчем. Бачите? Він ніде не піддітий, тут така ніби гравіровка є, куди клеїти цей скотч. Бачите, але його ніхто не переклеював, ніде не піддітий, я його просто е, в кур'єрській службі прорізав і все. Ось так. Відкривається. Коробка мені сподобалась, важка, ну, мабуть, грам триста. Давайте я скажу, скільки мені вийшов цей девайс. Ну, ось можете, щоб не робити рекламу нічому, чотириста шістдесят сім гривень він мені вийшов. Один рік гарантії від магазину. Давайте, в принципі, подивимося, що там усередині взагалі. І, і, і йде ще така ось відкривашка. Собственно, сам роутер, він дуже-дуже малесенький. Справа лежить, а зліва йде адаптер живлення. Давайте його відкриємо. І там ще паперові матеріали є. Ай. Ну, роутер взагалі просто якийсь дитячий. Стосовно упаковки. Упаковка, повторюся, мені сподобалась дуже. Трішки не сподобалось, що вона такого цнотливого білого кольору в стилі Apple, але її трішки замарали. Було б краще, він був просто такий в плів, в плівочці такий затягнутий, і він би був би такому, знаєте, такому жіночому кольорі. Сам роутер, він йде в такому пакетику. Пакетик в стилі ейч ті сі, він ніяк не запакований, просто ось так лежав. Давайте його відкладемо ненадовго, ну, скажімо, там на п'ять-шість десятків хвилин. Дивимося далі. Що тут у нас є? Отак буде правильніше. Друковані якісь матеріали тут у нас йдуть. Ось так вони. Така як полочка з'ємна. І йде ось такий флаєр. Ну, інше ніяк його не назовеш, але воно дійсно відкривається трішки не в ту сторону, як звично, тому що ж китайці пишуть не зліва направо, а справа наліво. І за цього в них навіть по-іншому він відкривається. Ось так. Зазначена така коротка інструкція користувача.
Ну, запах, звичайний папер, ніякого приємного запаха тут взагалі немає. Здається, так воно було, чи так? Ні, не так, а так. Ось, о, отак було. І тут в коробці залишився ще один пристрій. Все білого кольору. Ну, все, більше нічого в коробці взагалі немає. Тут йде адаптер живлення. Ну, як ви вже зрозуміли, такий трішки незвичний для мого огляду девайс, по-перше, а по-друге, ось ці китайські азіатські вилки. Вони не під євровилку, тому що ви ж розумієте, що я живу в Європі, на Україні, ви їх не під'єднаєте, тому що потрібно буде купувати адаптер. Я читав в різних магазинах, в деяких пишуть, що в коробку або поряд вкладають перехідник під євровилку. Тут придбав я в Мобілакі, Мобілаку ставимо мінус за це. Обов'язково чекайте на хотлайні повідомлення про те, що Мобілак прислав девайс, яким неможливо користуватися. Єдине, що хоч подобається, що він не згорить, коли я його під'єднаю під нашу вилку. Вольтаж сто двісті сорок вольт, нуль цілих дві десятих ампери, зарядний пристрій, виготовлений у Китаї. Йде такий логотип з краплінням M I, M I білого кольору в стилі такому Apple. Йде кабель, який закінчується micro U S B два крапка нуль. Кабель приємний такого soft-touch покриття і перетягнутий з таким ось жгутом, ніби гумовим, я б навіть сказав. І тут така ось стрічка блискавки. Кабель весь розмальований, приємний. Ось так виглядає даний девайс. Ну, вже трішки не сподобалось, що немає безпосередньо під євровилку. Придеться його підмикати, так як в мене зараз немає, і придеться підмикати її безпосередньо вже через ю ес бі-порт п'ятивольтовий. Я думаю, буде працювати він, цей роутер. Через ю ес бі, мікро ю ес бі кабелем. І переходимо до основного. Такий пакетик дуже приємний в стилі ейч ті сі, без написів, просто no name. І ось, собственно, сам роутер. Ну, він дуже маленький, ось ви бачите на моїй долоні, тобто трішки більше моєї руки. Йде логотип з краплінням M I або M I. Дві антени з боків. Я спочатку думав, що вони синхронно підіймаються, але ні, вони не синхронно. Тут йдуть такі металеві вкрапління з такими радіальними круглими гравіруваннями або насічками. Це дійсно метал, холодне. І тут таке теж дуже-дуже холодне. Бачите, які вкрапління.
Антени ниже їх не можна зробити, це низ. Більше вже вони не, не вниз не опускаються і вони на триста шістдесят градусів не обертаються. Тут іде світлодіод, здається, жовтого кольору чи помаранчевого він повинен бути. Дуже важкий, я б сказав, що пластик матовий білого кольору теж в стилі Apple. Позаду йде один LAN-порт, і один WAN-порт і два LAN-порти. Вони працюють либо десять, либо сто мегабіт на секунду. Цей ті-, цей може працювати тільки теж в ста мегабітах. І далі йде мікро ю ес бі два нуль для під'єднання зарядного пристрою. Хтось багато читав в оглядах, пишуть для того, щоб, е, скажіть, для чого, щоб, е, під'єднати сюди повербанк, і якщо у вас вимкнеться, скажімо, електроживлення, то ви по Wi-Fi зможете або там на ноутбук, е, роздавати інтернет. Але це якийсь бред. Скажімо, вимкнеться дійсно електроенергія, у мене буде повербанк, але свіч, е, провайдер, який знаходиться на, там, скажімо, техетажі або у підвалі вашого багатоповерхівого будинку, вимкнеться разом з тим, коли вимкнеться електроживлення. Тому що я бачив свічі Київстар домашній інтернет, ніяких там безперебійників, повербанків, нічого немає. Тобто, коли в мене ще був безперебійник, і скажу вам чесно, в мене ще комп працював, а інтернету вже в мережі не було. Позаду він виглядає ось так, гумові дві ніжки, приємні, і дві такі гумові, не гумові, а такі пластикові ніжки. Тут іде такі вентиляційні отвори, резет, ресет, бачите, ось ото замасковано, і йде штрих-код з мак-адресом, серійним номером. Більше взагалі нічого нема просто, і все. Ось так виглядає він. Можна трішки підняти ці антени, він так ще набагато менший. Хотів я брати більш дорогу модель, але в принципі на пробу, так як це, чесно кажучи, цього виробника у мене перший роутер. То що, буду, мабуть, на цьому все завершувати. Слава Україні! Путін, ти хуйло, порох, ти таке саме хуйло, як і той. Почуємось.